Так, продолжаем мы наводить порядки. Хочем засипать оцю грязь на заїзді, щоб менше її було. Зараз дожді пройшли. Ось, як видно, прицеп затягували, провалилася. Земля тут насипана. Та провалилася добре, почти повністю. Боком стояла, прийшлось трошки вручну розкидати. Ну, зараз витягнули. Так, батько привіз отакого строительного мусора. Зараз трохи засипемо, щоб менше грязі було. Що ж ми тут все зробили, все класно. А все одно заїзд грязь. Давай ще. Ну от і все. Зараз це розгорнемо. Що, звісно, прийдеться вручну розкидати, що погрузчиком. Можна було б тут все погрузчиком розгорнути. Ну, це тут, якщо грязь всю цю місить. Ну, зараз буде видно, в общем. Очепимо прицепу, там буде. Так, зараз будемо трохи розтягувати. Думали вручну розложити трохи, щоб кирпичі розкидати, щоб вони рівненько були. Ну, потім кажу, що ми будемо вручну, якщо у нас є погрузчик, хватить вже тягати. Зараз розгорнемо, а там втрамбується воно. Все одно тут ще земля насипана, вона буде грузнуть. Ще треба не одну прицепу завести, щоб воно не прогрузало. Так, а ну сейчас. Не набрав.
З цим ковшом робимо мало. Ну, поки що немає для нього роботи. І трохи непривично за тій кнопкою. Треба трохи привикнути. Ну, це якби робив на ньому кожен день. Тоді б воно получалося лучше. Отак потроху розгортає і сразу ж трамбує тим самим. І вже трошки буде лучше, не так буде цієї грязі. Вона якби земля тут була утоптана, воно б не так було б грязі, а так земля завезена сюди. І вона ще не така влежена. Дуже багато грязюки і дуже піднімає, так скажем, коли трактор наїжджає і вивертає. Так, ну далі вже таке осталось, де теж порозкидаємо. То вже ерунда. Ну а так уже такий заїздик получився. Непоганий. А там дивись, може ще якби чи щебенки, чи ще щось, щоб засипати його. І вже ж буде менше грязі. Таке хочеться, якби оці гідроциліндри були трошки длінші, щоб ковш дужче вивертався, щоб він більше цим горнув. А так він, виходить, лягає на землю рівно і оцею стороною горне, і ножом горне, і оцею стороною. Мені кажеться, якби трошки більше був виворот, щоб воно чисто от сюди набиралося і вигортало.
Ну а так, зерновим ковшом ми б таке не зробили, це точно. Сипуче, звісно, буде удобно ними, там пісок, щебенку грузить, це однозначно. Набагато лучше буде. Пробували тільки що закривати отак, ну, камні попадають. Йде нагрузка на гідравліку трактора. Не стали ми там вже перекусувати кирпичі, та й не для цього воно предназначено. На вулиці, коли збоку дивишся, вроде би все так просто, все видно. Знаєш, куди під'їхати, як лучше взяти. А зараз сів в трактора, воно трохи не так. Трошки з трактора не видно. І не видно, як там уровень ковша йде. І, ну, трохи треба привикнути, треба робити. Хоча б поробити там день, два, три з ковшом, з погрузчиком, щоб знати, як в плані того, щоб там планувати, якщо землю, то це не так то і просто. Я не знаю, як там люди роблять на погрузчиках, на екскаваторах, на таких. Мені хочеться десь там на вулиці поставити камеру, і щоб вид був спереді, тому що з кабіни це одне ти дивишся, а з кабіни одне виходить, а як збоку дивишся, вроде би все там просто, вроде би знаєш, куди під'їхати. А на самом-то деле трошки не так. Так, і от що у нас вийшло. Трактор відчепили погрузчик. Трохи я тут покатався, втрамбував, бо з погрузчиком тут неудобно. І, в принципі, вже ось щось більш-менш грязі менше. Потім ще воно в дальнейшем втрамбується ще дужче. Якщо буде можливість, чимось ще засипеться. Якби така мелка була, щоб не було отаких кирпичів, бо вони будуть вилазити, воно буде видавлювати його. Якби мелко чимось ще пересипати, ще трошки якби підсипати оцей участочок, щоб сюди можна було щось підганяти, ставити. Ну, а туди вже далі ніхто лізти не буде. В общем, накрапає вже опять дощ. Дощ іде через день, хай, в принципі, йде. Так що отак от, работаємо. Сюди ще завезли пару плит, батько привіз, люди віддавали даром, в об'явленнях знайшли. От що значить свій погрузчик. Поїхали. Одна, правда, он вирізана кусок. Ну, то забетонірується, тут зальється бетоном, вже ж менше бетонірувати. Це вже на потом, коли буде можливість. Все це либо опять плитами буде виставлятися, якщо плити знайдемо, або заливатися бетоном.